Кожен рік ми намагаємося по-іншому робити нову тематику. В цьому році ми зробили незламні, це швидше за все про е, незламні родини, які чекають своїх чоловіків, які повертаються, і е, це є метод реабілітації е, родин е, військових методом родини. Тому, е, тому й незламні.
Ми тільки от недавно прийшли. Е, як бачу по бланкам, то якісь тут будуть конкурси, щось там треба потушити, вистрілити. Головне, папі, не попасть щось трохи.
Ну, я буду підпалювати, а вона буде гасити все, що там, да? Я буду бігати, вона буде стріляти в мене.
Всі, всі. <laughs> Да.
<laughs>
Ми от літом їздимо на басейн до моєї двоюрідної сестри, то там теж проводимо час.
Добре, що у двоюрідної сестри є басейн, і ми можемо туди поїхати, да?
Я дуже рада, те, що в мене такий тато, а не хтось інший, якийсь суворий та якийсь дядько. От, я дуже рада, те, що в мене.
Ну, я можу бути суворим.